Усім привіт-привіт, дорогесенькі мої підписники! Сьогодні я поділюся з вами розпаковочкою. Мені привезли бісер і, і покажу, що я ще собі замовляла. Е, розпаковка невелика, але, думаю, вам буде цікаво подивитися. Прийшла тільки но з роботи і зразу, думаю, е, треба зняти відео, поки є бажання. Бо потім, думаю, як я вже ляжу, то я <laughs> його не зніму. Що ж я собі замовляла? Як... Е, так, це пізніше покажу. Я собі замовила бісер. Ось раз, два, три. Це все до киці. Як бачите, воно ще нічого не розпаковане. Я ще нічого не розглядала. Спробую світло увімкнути. Так краще. Може, і краще трошки. Не звертайте уваги, бо я тільки з роботи втомлена, тому е, хочу показати вам. Е, які ж тут красиві кольори. Я не буду так геть весь, я його потім роздивлюся, тому що не хочеться мені попутати тут щось. Воно зложено все в стількох пакетиках, я не знаю, чого воно так не в одному, а в декількох. Ну, да ладно. Ну, красиві такі відтінки. Жовтенькі такі, грязно-жовтий такий якийсь цікавий колір. Такий цікавий, цікавий. І коричневі, і зелені, і голубі тут є. Це красивий колір такий. І жовтенькі, і яких, яких тільки нема. Ось такий жовтий. Так. Ось цей красивий дуже жовтий. Він такий, як то чи з прокрашеною серединкою, чи що. Щось такого. Дівчата дуже гарні. А давайте я все-таки вам покажу. Я не знаю, чого воно так. Ось такий. Такий зелений, він такий болотний, чи як сказати. Чи олівка, щось таке. Ну, це, мабуть, чорний матовий. Да, це матовий чорний. Його тут багато.
Ось. Стільки красоти, дівчата, вам не передать. Ой. М. М. Це думала чорний, але це не чорний. Номер не чорного бісеру. Якийсь він такий цікавий. Похожий до чорного, такий темно-темний, навіть не знаю, що це. Ой, просвічується синім ось на камеру. Якийсь темно-синій. Видно. Ну, кольори такі і сині будуть. Ну, цвітотерапія ще там. Ви знаєте, я навіть хочу почати. <laughs> Конечно, Наташа, сто п'ятдесят робіт знов порозчинай. І якась буде робота страдати, поки ти її вишиєш. Ось такий красивий, райдужний, синій такий, коричневий. Так, ці давайте покладу назад. Дуже гарні такі відтінки. Я, я вообще, мені ця кіця дуже подобається, тому я її хочу відшити. І, можливо, як десь буде час, не буде клієнтів, я і розпочну. Я навіть не знаю, як ту канву, я собі бусинками від, буду відмічати, вишию там десять бісерин, наприклад, і проведу лінію, отак буду робити. Отак по, по ходу дій буду роз, розмічати. Цей раз я буду вишивати на рівномірці, між прочим. Хочу спробувати рівномірку, всі так хвалять її, то, тому буду пробувати. Ой, які тут так красиві кольори, дівчата. Це ж обалдеть, який красивий колір, як він гарно. Кіцька буде просто неймовірно красива. М, ті жовті відтінки, я не знаю, цього от багато вообще, гляньте, його ще скільки є. Вообще, дівчата, я балдію. Не буду вже так доставати. Таке, як щось цікаве, буду показувати. Я балдію від них. Голубенький, гарненький, такий, ніжненький. Щось ті пакетики порвались. Не влізло, видно, в один. Треба мені в один пакет взяти його все скласти. Ось і третій пакет. Він самий більший. Такий, подивимось.
Бісер це ще не, все, не саме цікаве, я вам так скажу. Ой, цей красивий, боже, який гарний матовий оранжевий. Я, я обожаю такі відтінки. Це мої відтінки. Мої дівчата, гляньте, який красивий оранжевий. М, яскравий, камера так не передає. Насичено яскравий, вообще обалдеть. Жовті тут такі. Обалдеть, який красивий бісер. Ну, коричневі, звісно, там є різні. Тут і червоні, бачу, є. Це, видно, на буси чи що. Тоже такий цікавий матовий, інтересний, напівпрозорий, щось таке. Скільки красоти. Ай, дівчатка, дорогенькі. Ото я буду відшивати красоту. Так. Це такий красивий. Боже, я такі люблю. Він такий у вас прозорий і світлий, але він такий насичений, красивий. Його оце два, але це якийсь темніший, це світліший. сімдесят, шістдесят. Це якийсь потемніє, цей посвітліє. Цей мені якийсь більш подобається, він якийсь яскравіший. Кажеться, один той самий номер. вісімдесят нуль шістдесят. Ну, це якийсь такий більш яскравіший, цей, бачите, якийсь такий більш мрачніший. Що тут? Ну, ладно, не суть. Що тут ще цікавеньке є? Лимонний, дівчата. Красота. Краса неймовірна. М, який красивий, райдужний. Такий, ну, з бензиновими відливами, чи як на них кажуть. Дівчата, це, це, це щось. Я не витримаю, я почну кіцьку, я вам скажу. Не витримаю, почну. Але бі, нема органайзера, у мене органайзери зайняті. Зайняті органайзери. Теж мені його. Так, це звідки? А це звідки? А це звідки? То був чи це звідси?
Це, мабуть, з там того в пакеті. Тут весь підписаний, мабуть, то не звідси. Це зараз більше поперепутую, через що я не хочу весь доставати. Бо я можу. Наташа може. Так. Це такий ще бісерочок. А вам зараз покажу. Так, ми його... Фу! Тихо, зараз ще ви впадете в мене. Тихо. Ще в мене є ось що. Як думаєте, що це? І до чого? Дівчатка, які з моєї групи, знають. Вони мені робили подарунок, як хто дивиться мій канал, знає, пам'ятає. Не дивилися цей. Вони мені подарили колядників. Я їх буду вишивати ниточками. Я хотіла бісером, але мене переконали, що вони будуть гарніше дивитися все-таки у бісері, ніж у... Ой, що вони краще будуть дивитися у ниточках, ніж у бісері. Вони будуть більш такі справжні, що я говорю. І я думаю, що я по одній фігурці буду відшивати. Дівчата, красота, краса, краса, неймовірна. Но це ще не все. Так, дивіться. Порвався пакет вже. Це ще не все, дівчата. Що мені прийшло ще, я вам покажу. Бісер. Як ви думаєте, що це, до чого це? Це бісерочок. І є ниточки. Зараз покажу, які. Гляньте.
М? А? Їх тут стільки багато, там стільки треба шити нитками. Не фінта собі. Стільки кольорів. Це треба шити все нитками. Йо-моє, дівчата, а як же ж то воно тут? Зараз, зараз ми розберемося. Як думаєте, що це? Зараз вам покажу. Ось. Я не втрималася. Коли ми зробили дівчинці подарунок, і вона зробила е, розпаковку, показала нам, я як глянула і думаю, я хочу цю зірку. Вона неймовірно красива. Вона об'ємна буде. Тільки тут мені потрібно буде розібратися, де тут нитки, де тут бісер. Ух тишка, це що? А що це таке? Якісь такі красивіші тут будиночки. Для чого вони тут? Я щось не пойму. Цікаво. Треба розібратися. Схема така. Ну, схему показувати не буду, бо тут пише, що не можна. Тому не буду. Але треба роздивитися. Ви ж бачите, да? Я роздивляюся разом з вами, бо я взагалі не петраю, що тут, де, до чого. Схема для вишивки хрестиком. Зірка. А це схема для вишивки бісером. Ага. Угу. Ангел вишивається бісером і деякі такі невеличкі моменти. А решта все, вся зірка хрестиком зашивається. Я думала, що вона бісером зашивається. Ось зараз покажу вам, щоб було більш зрозуміліше. Ось це все вишивається хрестиком, а ось це і ангел вишивається бісером.
І покажу саму, самі заготовочки. Давайте, щоб я не загубила, одразу покладу на місце, бо Наташа ще та дівчининка, яка може і загубити. Тому я покладу все на місце. Нитки шикарні, яскраві. Ой, ну це взагалі, я її вишию з задоволенням, тому що яскраві такі ниточки. Так, все сюди запхаємо. Такі яскраві, дівчата, нитки. Це просто неймовірно красота буде. Саме, що мене привлекло, то, <laughs> то ось ще люблю я ж таке все, ну, дівчата, ну, ну люблю. Тут такі якісь колечка, чи що це таке? Якісь колечка до цих, до, <laughs> до дзвоників. Не будуть зеленчити, якщо будуть всі. Вообще супер. Я її навіть відкладувати не буду. Може, я вообще зірку з дуру розпочну. Ось такі ідуть заготовки. Так, два, три, чотири. Чотири таких заготовочки ідуть. Ангел, який вишивається бісером. Пахне деревом. І е, сама основа, яка також ось ці штучки зашиваються бісером. І е, ось такий фетр. Ще фетр. М-м, ще. Треба буде розібратися, як то його правильно там буде склеювати той фетр. Ага, і ще отака ниточка бічовка. Хочу, хочу, не можу. Дуже хочу. Як то воно має бути зараз? Дівчата, почекайте минутку, гляну. Як то він на хоча б приблизно. Ага, ось тако. Ось так. Якось так.
Ще треба знати, як буде приклеїти, щоб красота. Оце робота буде дуже гарна. Я в захваті від тієї зірки. Я не шкодую ні, ні жодному разі, що я її взяла відшивати. Тільки, головне, треба буде розмістити правильно її, як вона має бути. Дівчата, так відволікаюся, бо тому що сама ось я її склала ось так приблизно. Вона повинна бути. Давайте отак, щоб ви бачили. Ой, не так пальці взяла. Ось так. Ось. Так вона має виглядати. Дуже все красиве, красиве. Це просто шик. Це просто шик. Шик-шик. Дуже буде гарна робота. Відшиватиму її з задоволенням. Дуже гарна. Дякую, Наталя, що ти мені її привезла. Що ти замовила, привезла. Дуже-дуже тобі дякую. Від душі. Це неймовірна красота, яку я буду з задоволенням вишивати. Ну, ви що це? Тільки я не думала, звісно, що, що це зашивається ниточками ось ці. Але воно дуже красиво. Нитки дуже яскраві. Самі ж бачите, да? Дуже яскраві, гарні. Я думаю, я справлюся. З виворотної сторони канви. Це як закріпити ниточку. Вишивка хрестом.
Ну, ми справимося. Це дуже, дуже гарна буде красота. Так само ось ці коляднички, як бачите, теж ниточки яскраві, яскраві. Яскраві, неймовірно красиві. До речі, замовляла у Іванки, е, мені через Наталю Томкевич, замовляла у Іванки. І Іванка нарізала мені, скільки потрібно ниточок до тих колядників. Надіюся, що тут все є і все, і мені їх вистачить. Ось така була моя розпаковочка майже на півгодинки. Дуже хотілося з вами поділитися, ну це, це неймовірна краса, ну це взагалі, а це то взагалі, воно прийшло, верніше було в такій великій коробці, немаленькій. Ось така зірка. Чудова, прекрасна робота буде. Я її хочу відшивати. І, можливо, можливо, мені ту зірку розпочати і з собою брати на роботу під час перериву десь там повишивати. А це ідея. А це ідея. Ідейка, ідейка. З першої фігурки розпочну. Як думаєте? Десь в перериві, поки бо в мене є відпочинок, то я можу десь там пару хрестиків зробити. Ну, це таке буде видно. Ось така моя розпаковочка, дівчата. В даний час я відшиваю картину «Троянди і кава». Знімаю дуже рідко відео, пішла на роботу, плюс приходжу з роботи ще по одному клієнту беру. Тому я не маю часу, коли сісти за вишивку, якби, і, і відзняти відео. Ну, я стараюся в суботу, там, наприклад, відзняти відео, показати роботи наших дівчат, це, які приймають участь у сумісному відшиві «Барви літа». Якщо ви бажаєте приєднатися до е, е, сумісного відшиву, можете ще це зробити. Я думаю, що я його продовжу до кінця року, цей сумісний відшив. Е, Зараз відшиваємо квіти, наприклад, осінню. Ну, осінь теж щось придумаю, можливо, щось таке зв'язане з осінню. Або продовжимо ті, ті же квіти. Є і, і квіти — це таке, що воно завжди красиве і завжди хочеться його відшивати. Тому до кінця року, думаю, продовжу, якщо нічого не поміняється. Я, я надіюся, що все буде нормально і що до нас ще доєднаються дівчатка. Тому, хто бажає ще приєднатися до сумісного відшиву барви літа, приєднуйтеся, мені буде дуже приємно з вами познайомитися і спільно з вами відшивати е, роботи. Дякую вам всім, що були до кінця цього відео. Звичайно, я бажаю всім е, всього-всього найкращого, здоров'я в першу чергу, е, щоб ваші мрії, всі бажання здійснювалися і нарешті скінчилася війна, і жили всі дружно, мирно, щасливо, щоб ваші рідні, близькі були здорові, повернулися до своїх рідних домівок. І все було якнайкраще в житті. Всього-всього вам найкращого. З вами була Наталя Д. Вибачайте, що зараз рідко знімаю відео, але я стараюся хоч щось, хоч трішки для вас показати. Тому, хто бажає приєднатися, ще раз нагадую, до сумісного відшиву, з радістю вас там зустрінемо, приймемо і будете відшивати разом з нами. Усім па-па, до нових зустрічей!